Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про добрих та роботящих комах – мурашок. Мурашки живуть у мурашнику однією великою дружньою родиною. В одному мурашнику мурах стільки, скільки людей у великому місті. Як у всіх комах, у мурах є вусики, антенки, за допомогою яких мурашка отримує інформацію про запах, смак і повідомляє про це своїм побратимам. Ці комахи вміють ходити по гладких похилих поверхнях, а ще вони їдять інших комах. Особливо полюбляють тлю, коників, ще вони їдять гриби, сік, насіння рослин. Мурашки знищують безліч шкідливих комах і тому їх називають санітарами лісу. Послухайте казку Василя Сухомлинського «Одинець муравлик». Працювали мураші цілесеньке літо. Побудували собі в лісі велику комору. Їжі на зиму заготували. В кімнатки своєї коморки нанесли зернят маленьких, шматочків солодкої трави. Один муравлик не захотів разом із усіма трудитися. Навіщо мені така велика комора? Хіба ж так багато мурашки треба? Жменька зерняток, та й доволі. Я одинець, ніхто мені не потрібен. І до мене нікому ніякого діла немає. Я гордий одинець. Поставив мурашник собі маленьку хижку, сів і думає. Мураши з великого мурашника побудували цегельню, роблять цеглу та укріплюють стіни своєї великої комори. Гукають один муравлика. Іди до нас, у нас веселіше. Одинець муравлик каже: не заважайте мені думати. Про що ж ти думаєш, одинець? Я думаю про те, що таке життя. Настала зима, у великому мурашнику тепло, затишно, а в хижці одинця муравлика холодно, на стінах виступив мороз. І їсти нічого, тремтить одинець від холоду і голоду, та й не витерпів. Утік із хижки, проситься до великого мурашника. Чого ж це ти не думаєш свої думи? Одному ж краще думається. Добре думається, коли ситий, а коли голодний, жодна дума в голову не лізе. Не така вже й радість бути одинцем муравликом. Дітки, що робили мурашки влітку? Чому муравлик-одинець не захотів з усіма працювати? Яку побудував муравлик собі хижку? Що він робив, коли інші мурашки укріплювали стіни своєї комори? Що сталося, коли прийшла зима? Куди пішов одинець зі своєї холодної хижки?
Як ви думаєте, чи сподобалось муравлику бути одинцем? Подумайте, чому працювати легше та веселіше разом? Дякую вам за увагу. До побачення!